Це дуже вдалий рецепт ароматних, соковитих, лінивих голубців. Дрібно нарізаємо капусту та заливаємо окропом і відставляємо на 10 хвилин. Вирішила не смажити цибульку, а додати зелену. Далі з капусти зливаємо воду, додаємо до фаршу. Також додаємо до фаршу проварений рис, одне яйце, чайну ложку солі, чайну ложку перцю або інших якихось приправок, які ви полюбляєте, зелену нашу цибульку порізану і все вимішуємо до однорідності. І тепер із нашого капустяного фаршу ми формуємо ось такі кульки. Дуже просто. Можете у формі голубців сформувати кульки. На змащене деко олією ми викладаємо тепер наші ліниві голубці. Випікаємо приблизно 30 хвилин при температурі 200 градусів. Для соусу до сметани додаємо томатну пасту, сіль, чорний мелений перець, заливаємо окропом та перемішуємо. Через 30 хвилин дістаємо заготовки, заливаємо нашим соусом та відправляємо запікатися ще на 30 хвилин. За 5 хвилин до готовності я ще посипаю тертим сиром. Готуємо та насолоджуємось.